Події відбуваються в селищі Глухі Кути. Чомусь вони вирішили, що потрібно зробити проект "Міняю вчителя". Побачимо, що з цього вийшло.
Ну чому саме я? Що я такого зробив? Що я до міністрів не поїду, не хочу.
Та поїдете! Побудете чиновником, може, навіть міністром. Нікому такої не випадає нагоди.
А хто ж буде заміняти мої дорогенькі уроки?
Та замість вас когось пришлють, не переживайте.
Ну кого пришлють?
Пришлють когось замість вас з міністерства.
Ні, не поїду, не хочу. Нехай навіть у проєкті "Міняю жінку" все одно не піду.
Яку міняю жінку, ти що, не женатий? От побудеш чиновником, ми тебе оженимо. Іди з Богом! Іди з Богом!
Боже, що ходять тут, смітять, смітять. Прибираємо, бо до нас їде начальство. Прибираємо, прибираємо. Прибираємо. Оце ж ходять тут, смітять, смітять. Їдуть, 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 вже їдуть. Вже їдуть, вже приїхали. Вже приїхали.
А й справді глухі кути. Ну нічого, я думаю, пару днів переб'юся. Ох, підтягнуся на природі. Як казала мені одна знайома моя, ну, гарна знайома завуч, головне дотримуватись алгоритма дій.
Шановний,
Ой.
я навіть не очікувала, що у нас гості. Вітаю! Лариса Дормідонтівна, завуч школи.
Добрий день. Оксен! Оксен Пантелеймонович!
А чим?
Приїхав до вас на стажування, на вчителя хочу. Мабуть,
Попадають вас
Ну і хочу, не хочу, а <clears throat> вимушений до вас у ваше розпорядження потрапити.
Ой, мені прямо незручно. Я навіть не знаю, як з вами спілкуватися. Добре, присядьте, будь ласка. Я вас познайомлю з нашим колективом. Знайомтеся! Це наша вчителька математики.
О,
Мотря Піфагорівна.
а каже, що в школі нема чого взяти.
50 років стажу.
А каже, що в школі нема чого взяти.
Що взяти? Я ж зошити на перевірку додому таскаю.
Три сумки.
Ну так. А, клятий склероз. Це зошити. А це календарні планування. А це, як ви й просили, Лариса Данилівна, в електронному вигляді.
А це з міністерства.
Олександр Пантелеймонович.
Ой.
Вітаю. Як наші справи? Як пройшла тарифікація? Чудово. Перепрошую. Алло, на дроті? Що, що? Яка тополя? У діда Пилипа на горі тополя впала. Зачекайте. Мушу бігти. Біжу, щас буду.
Фу. Це що, трудовик?
Та ні, це була наша пані директорка.
А що з сокирою?
Опалювальний сезон.
А, зрозуміло, зрозуміло.
Ходять тут. Болото носять, а мені треба прибирати. Оце. Отут ходять, отут ходять, да. Ходять. Болото.
А це що за чудо красень?
Не звертайте уваги! Це наш новий вчитель географії. Він завжди після уроку в 10 класі такий приходить.
Товаришу, оу! Ні, мабуть, йому до психолога. Олена Сергіївна, забирайте, це ваш пацієнт.
Присядьте, будь ласка.
Да, у вас тут справи. А я надіюсь, хоч комп'ютерний клас у вас є?
Класи у нас є, комп'ютерів немає. У нас же селище глухі кути.
Зрозумів, я зрозумів. Ну, показуйте далі, що ви тут, на що ви багаті.
Знайомтеся, це наші найкращі педагогічні кадри. Не шкодують ні здоров'я, ні життя свого, щоб навчити наших діток. Трудовик, фізрук і музикант.
Трудовик. Трудовик. А що з пальчиком?
А це ми з дітками цвяхи рівняли на уроці. Це треба так, да, так сталося.
Дітки хоч живі?
Ну, слава Богу, обійшлося, дякую.
Зрозуміло, зрозуміло.
Да.
Тримайтеся, тримайтеся.
Дякую вам.
Пан фізрук, що з вами трапилось?
А ми з 10 класом гранату кидали.
Зрозуміло. Так, ну, трудовик, фізрук, я ще розумію. Травмонебезпечні предмети. Но, пан маестро, що з вами?
Ми освоювали новий інструмент. Піаніно.
Чуть-чуть упало.
Так, тяжка наша доля учительська. Добре, хоч що зарплата відповідно. Відповідно. А до речі, а яка у вас зарплата?
6 тисяч?
Ну, 6 тисяч, 6 тисяч доларів? Євро?
Гривень!
Гривень?
Ой.
Ой, горечко. Ой, мені, мабуть, покличе медсестру.
А у нас медбрат.
Ой, відпустіть мене в Київ! Відпустіть мене!
Швидко на стіл.